Вітаю тебе! Ти на каналі у Наталі. Тут ти зможеш здорово потренуватися, дізнатися цікавинки про здорове харчування та полюбити своє тіло. І сьогодні я пропоную тобі комплекс від сутулості. Ми багато сидимо, ми багато робимо неправильних позицій. Тому нам потрібно розслабити ось цю таку грудний такий м'яз, класно пропрацювати плечі і пропрацювати з верхом спинки. Окей? Але сьогодні більш комплекс буде направлений саме на пропрацювання ось цієї зони та зони плечових суглобів. Що ж, ми розпочинаємо. Стаємо одна ніжка вперед, інша ніжка в випад назад. Плечі відводимо назад і опускаємо донизу. Є. Животик підтягнули, грудну кліточку прибрали, посадили в карманчики. І ручки перед собою на лінії плеча. Робимо вдих і на видих розпочинаємо відкривати ручку, поглядом проводжаючи її. Робимо таких 6 разів. 1. Повільно, контрольовано. 2. 3. 4. На видих відкривай ручку і 5. І робимо 6. І зараз розпочинаємо робити коло тією ж самою рукою до вушка вгору і назад, також проводжаючи поглядом. 1. Коло 2. Старайся опускати плечі. 3. Контрольовано. Вдих, видих. 4. 5. 6. Завершили. І дві ручки в нас пішли догори. Шию відведи своє підборіддя відразу назад. Можеш взяти ручки в замочок вгорі і трішечки витягнутись. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І на видих опускайся. Опускай ручки і переходимо на іншу сторону. Ніжка одна вперед, друга ніжка робить випад назад. Плечики відкрили, посадили їх в суглобові сумочки, ручки перед собою на лінії плеча і поїхали. Відкриваємо. 1. Підконтрольно.
Два. Старайся тут відчути свої відчуття, наскільки тобі легше чи тяжче працювати однією ручкою, наскільки тяжче чи легше працює інша рука, інша сторона. І лови свої відчуття останній раз. І розпочинаємо малювати коло. Вдих, видих назад. Вдих і видих проводжаємо поглядом. І ще вдих. І видих назад. Вдих і видих. Ще два рази. Повільно, контрольовано. І одна лінія, і вгору. Взяли замочок і витягнулися. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І на видих опускаємо ручки. Є. Що нам знадобиться для наступної вправи? Для наступної вправи ти можеш використовувати або таку довгу резиночку, такого плану, або іншу, яка в тебе може бути вдома, або якусь мотузку, або навіть рушничок, великий рушник. Ми стаємо, ніжки на ширині бедрових кісточок і відводимо знову плечики назад. Беремо резиночку спочатку достатньо широко, щоб відчути, наскільки в тебе працюють, на яку амплітуду плечі, плечові суглоби. І тут нам важливо не працювати грудною кліткою ні вперед, ні назад. Тобто ми зберігаємо нейтральне положення нашого хребта і працюємо тільки плечовими суглобами. Підборіддя відвели назад, плечі опустили, животик підтягнули і поїхали. Ручки переводимо вперед і відкриваємо назад. Тільки в плечових суглобчиках працюємо. Вперед і назад. Продовжуємо. Вперед і назад. Зараз, зробивши, наприклад, 3 рази, ти вже відчуваєш, що у тебе не таке вже натяжіння, тобто суглобчики і м'язи, зв'язки розігрілися, тому ти можеш взяти резиночку або твою мотузку трішки вужче. Таким чином тобі доведеться робити більше зусиль для того, щоб провернути свої суглоби. Так? Але обережно. Ти маєш відчувати своє тіло. Нейтральне положення хребта і ще 4 рази. 1, І 2. І 3. І 4. Супер. Переводь наперед. Обережненько. І розслабляйся. Я думаю, твої суглобчики плечові прямо зараз дуже-дуже розігрілися. Лишаємо резиночку і переходимо на коврик. Ми опускаємося на коліна спочатку. І зараз будемо також працювати плечовими суглобчиками. Ця вправа, я впевнена, тобі сподобається. І ставимо дуже-дуже широко наші долоні. І ми будемо працювати одним плечем і потім іншим. Згинаємо в лікті одну ручку і стараємося покласти інше плече на підлогу. Голову розвертаємо до зігнутого ліктя. І переходимо. Поклали. Все тебе прошу робити підконтрольно, без різких рухів, щоб ти відчувала, як працює твоє тіло. Видих. Це наше 3. І це наше 4. І ще робимо 5. І останній раз. 6. І інша ручка. І обережно підіймаємося. І переходимо до наступної вправи. На наступній вправі ми повинні лягти животиком на коврик. Ось таким от чином. Ось я так на краєшок ляжу. Витягнути ручку одну на підлогу, іншу ручку поставити так біля грудей. І ми зараз будемо з тобою перекатуватися назад. Дивись, клади плече рівної ручки і обережно на своїх відчуттях згинай. Я буду працювати, наприклад, ліва ножка і буду відпихатися лівою ручкою від підлоги. Відпихаюся і обережно ставлю п'яточку, так? І тут моє плече так гарненько вивернулося. Якщо я можу, я підіймаю ручку. Якщо мені тяжко, я лишаюся в цій позиції. І ще.
На іншу сторону, обережно. Так, трішечки резиночку здвину. Вирівняли ручку, поклали плече, інша в упор. Ніжку зігнули. Якщо зігнута права ніжка, то і права ручка буде відштовхуватись. І відштовхуємось, ставимо повністю стопу на підлогу і за можливості підіймаємо ручку. Повертаємося. Ще робимо два рази на кожну сторону. І вирівняли ручку, поклали плече, підняли ножку і підконтрольовано відштовхнулися. 3, 2, 1. І повертаємося. На іншу сторону. Поклали плече, підняли ножку і підконтрольно відштовхуємось. Тут тебе можуть бути такі трішечки неприємні відчуття у плечах, але нам потрібно їх пропрацьовувати. Так, розігрівати, розтягувати та зміцнювати. І останній раз на цю сторону і відштовхуємось. І 3, 2, 1. Повторюю, якщо ти не можеш підняти ручку, нічого страшного. Роби у своєму комфортній амплітуді, в своєму комфортному русі. І відштовхуємось. 3, 2, 1. І ми завершили цю вправу. Є. Далі ми переходимо на позицію чотирикутничка. Ось такого. Так, у нас буде 4 опори, 2 ноги і 2 руки. Долоньки твої будуть ось так робити таку позицію ззаду і дивитися розвернуті на таз. Що ми робимо в цій позиції? 4 точки, нам потрібно підняти таз до рівня колін. І 1. І повернутися назад 2. Робимо 6 повторень. І 1. Ти будеш відчувати гарне-гарне натяжіння по всіх ручках від пальчиків і до самих плечей. 2. І 3.
4. Плечі опусти. 5. І 6. Супер. Завершили ми цю вправу. І переходимо до останньої нашої вправи даного комплексу. І це буде вправа, така вона буде приємна тобі. Ми лягаємо на бік, ручку кладемо одну під голову, іншу ручку перед собою поклали. І нам зараз буде потрібно просто відкривати ручку вгору і розвертатися назад, дивитися. І вперед. І робимо ще 5 разів. 1. І 2. І 3. І 4. І 5. І останній раз. 6. Супер. Виведи зараз ручку ось так от над головою. І трошки поводи вперед і вгору над вушком. 3, 2, 1. Молодець. І переходимо на іншу сторону. Згинаємо ніжки, лягаємо на ручку, зручно, іншу перед собою і розпочинаємо відкривати. Робити відкриття. 1, 2, 3, 4. І ще два рази. 5 і 6. Ручку залишили перед собою і вгору над вушком. 1, 2, 3, 4, 5, І 6. Є. Відштовхуємося від коврика. І ми з тобою завершили наш комплекс від сутулості. Я думаю, ти зараз відчуваєш, що в тебе плечі прям відкрилися, і вони розслабились, в тебе зникла ось тут така напруга зверху, і ти кайфуєш від цього. Тому від тебе підписка на мій канал, став дзвіночок, щоб не пропустити наступне моє тренування. Став вподобайку, пиши коментар, що ти відчувала під час тренування, де ти відчувала тяжкість, де тобі було кайфово, взагалі твої відчуття. І я чекаю тебе на наступному тренуванні. Дякую!